Так, всім привіт! Ми знову коло трактора і сьогодні будемо переробляти переключателі світла. Тобто переключатель дальній, ближній, повороти і це. У мене ось стоїть вже від Жигуля шістерочний переключатель, в принципі, працює. Раніше він у мене стояв ось тут зверху, коли була рідна колонка. Тут, хто знає, кришка, там воно на два болта тої кришки прикручувався. Так як я вже поставив регулюємо колонку. Нічого кращого я не придумав, як поставити його тут. Там вже я ніхто нічого не хотів варити. Тут якраз різьби були, та й поставив. Так, і ось як воно все працює. Спочатку включаємо тумблер, включаються габарити. Потім на переключателі включаємо ближнє світло і дальнє світло. Дальнє світиться ось глазок. Також моргалочка, з кимось привітатися. Так само повороти. Включаються вправо, включаються вліво. В принципі, все працює безотказно. Тільки є одне но. А яке но? Це його естетичний вигляд. Воно мені не подобається. Воно якесь терчить рогате, як мать як роги в якогось лося. Так, тому ми будемо це все міняти на ось такий ось переключатель від Chevrolet Lacetti. Ось так він виглядає, така фішечка. Така фішечка тут. Тут все буде на одному переключателі. Так, одною рукою неудобно. Тобто буде включатися на ньому же габарит, на ньому вже буде включатися ближнє світло, дальнє світло, повороти і ще окреме кольцо. Ось, яке йде на туманки, буде у нас включати заднє світло. Так, ну і ставити ми будемо десь ось тут, ось так під рулем. Я думаю, він тут буде саме чудово виглядати. Ось так він десь у нас тут буде стояти. Буде удобно переключати. Тільки треба якось придумати сюди кронштейника, щоб його якось сюди до колонки закріпити. Так, ще забув сказати про кнопку аварійки, яку я ось поставив. Я моргаю. Мене там в тіктоці підписчик писав. Андрюха, якщо ти дивишся це відео, тобі окремий привіт. Не перемотуй. В кінці відео десь покажу, я буду розбирати всю цю панель, як робити проводку. Та й там вже заразом тобі покажу, які куди провода, бо я чесно вже й сам забувся, це вже було більше року назад я її робив. І то наугад робив, там, блін, спалив жменю предохранителів, поки вгадав правильне підключення, як до неї підключитися. Так що дивись, не перемотуй. Так, як же ж його закріпити? Якось треба кронштейника. Що ми тут маємо?
Так, дивимося. 46. Так. 46. Якщо взяти, я думаю, трубу квадратну 50 на 50 зі стінкою 2, в неї должно бути внутрі якраз 46. Щас. Так, з'їздив скоренько на металобазу, взяв труби, прийшлось метр взяти, блін, більше не ріжуть. Так, і що ми тут маємо? Так, дивимось. Дивись, ідеально 46. Так, і цей переключатель якраз хорошо, плотнесенько туди заходить, так як нам і треба. Так що тепер беремо напільник і в бой. І так, для вас одна секунда, для мене пройшло майже час. Ось такий кронштейник готовий. Напільник аж червоний був, але ми не спиняємося. Швиденько. Такі от отвори під защолки. Ну і тут отвір це під цю фішечку. Так, і так воно ось стоїть. Защолочки защолкуються. Під фішечку виріз є. Так, ще під цей переключатель я не зміг знайти фішку. Був купив універсальну. Ось таку. Вона була довга. Получається, я ось з одної сторони ось так 4 піна відрізав. І з іншої сторони 2. І вона, в принципі, ідеально сюди підходить. Ось так вона стає, защолкується. Все якісно підігнано, дві до міліметра. Оп. Так, ось такий маємо у нас вигляд. Так, йдемо приміряємо на колонку. Так, ось так воно стоятиме. Це я взяв на стяжечки тимчасово, щоб вам показати. Ось так під рулем, акуратно. Так, ось так. На такій відстані від руля. Так, ось тут, ось так. Тут зніму колонку, провариться воно. І думаю, буде чудово. Так, ось так воно. Тут не буде мішати руля крутити, але достається, то есть повороти, ось так включатиметься. Так включатиметься габарити. Ближнє світло, на низ нажав дальнє, ближнє. Ось так буде моргалочка. І ось так включатиметься задні фари, які в мене включаються ось тут другим тумблером. Це я показував, включалися габарити, тут включалося заднє світло. Тобто цих два тумблера убираємо звідти. Буде все працювати ось тут. Так, в принципі, мені подобається. Хоп, хоп. Все під рукою. Раз, раз, включив, це включив, виключив.
Думаю, буде красиво. Цей переключатель має, думаю, більш естетичний вигляд, ніж отой, чи я ставлю то цей камазовська, отака, блін, метрова, тут штельвага стоїть, з нею розминутися не можна. Та я й дивився, та блін, камазовська більше тисячі коштує. За цю я купив за 350 гривень. Удобна, акуратна. Те саме, що і на камазовській, все переключання, тільки більш вона компактніша, більш по-сучасному виглядає. Ще хто буде ставити ось такий переключатель, та й любий другий, треба обов'язково робити через реле. Так як самі розумієте, які у цьому переключателі контакти. Вони не витримають тих фарів, тої напруги, будуть плавитись, горіти. Так що я ще коли ставив ось цей, там поробив через реле вже дальній, ближній. Так, тому так як в мене вже реле все є, мені просто лишається перенести оці провода, що йдуть в цей переключатель, сюди. Як саме буду тут підключати, куди який провід, ну, буду старатися вам щось показувати. Я то й не електрик. Чесно скажу, <laughs> я ніде на електрика не вчився. Це так самоучка. Я же буквально, можна сказати, ще 2 роки назад навіть поняття не мав, як ту релюшку підключити. Ну, як з покупкою трактора мусив навчитися. Щось десь дивився в інтернеті, десь в Ютубі якісь відео. Та й так і помаленьку тепер знаю, як що куди. Так що буду вам показувати, ще там ставлю картинки, потім пізніше схеми на цей іменно переключатель, розпіновку я знайшов там в інтернеті. По ній я буду робити і по ній зможете її зробити ви. Так, розібрав я колонку, зняв, приварив кронштейник, геть краска не згоріла. Камен тут цвітом сіренька, така ще й блискуча, металік. Ну, це ми покрасимо вже акуратно в чорний цвіт, з балончика задую. Ось так виглядає. Тут варити вже не став цей шов, таки приварив зверху, знизу. Думаю, буде триматися. Так, зібрав я вже колонку докупи. Ось так воно вийшло у нас. Ось такий має вигляд. Підкрасив кронштейн чорний колір, задув чуть балончиком. Ну, на жаль, в мене такої краски вже немає. Ну, буде чорний. Що, все, йдемо встановлювати на трактор. Далі будемо приступати вже до самого підключення. Так, колонка вже на місці. Ці провода також розпакував, вже вскрив щитка. Будемо приступати до підключення. Тут не все так страшно, як вам кажеться, тут всього-навсього 12 проводів підключити, це вже мелочі. Так, далі я там вам вставлю зараз ну, розпіновку цю. Кому треба, робіть скріншот, та й будемо приступати до підключення.
Так, сподіваюся, встигли скріншоти поробити. Тим часом, поки ви там розглядали, я що зробив? Я вже зняв тих два тумблера і установив ось тут дві релюшки на заднє світло і на габарити. Значить, приступаємо до підключення. Почнемо підключати з цієї маленької фішки. Для того, щоб нам її тут підключати, нам її треба удалити звідси. Так, беремо її раз, і все, вона нам вже не потрібна. Так. Тепер шукаємо постійний плюс, який у нас йшов на тумблер, який у нас включав габарити. У нас є тут постійний плюс. Ми його підсоединяємо до зеленого. А вихід вже на габарити піде білий. Тобто плюс на зелений, виходить білий, йде на габарити і на підсвітку приборів. Зараз я підключу і далі включусь. Так, ось підключив. Дивимося. Постійний плюс на зеленому, вихід білий. І пішов він у нас на релюшку. А вихід з релюшки — це он синій і білий провід, синій габарити, білий підсвітка приборів. Це ці провода, які стояли у нас тут. Синій і білий вихід з цього тумблера. Так, ось так. І включаємо перше положення, і засвічуються у нас габарити, засвічується у нас приборка. Так, з цим розібрались. Так, раз, раз. Так, і світиться у нас ось праве реле. Так, продовжуємо. Так, тепер підключаємо задні фари. Я буду брати плюс після включення габаритів. Цей синій він. Цей він йде ось зелений. Підключаємо його на жовтий. І червоний вихід на задні фари. Зараз підключу, провіримо. Так, що у нас виходить? Підключив я цей синій плюс від габаритів на ось на, фокусируйся, на жовтий цей. Можна підключати постійний плюс сюди. Тоді буде независимо заднє світло включатися від габаритів. У мене буде включатися після вімкнення габаритів, буде включатися заднє світло. Ви собі робіть, як хочете. Так, і ось червоний вихід на релюшку і заднє світло. Так, провіряємо. Так, перше. Ой, ця лампочка мішає. Так, включаємо габарити і включаємо кольцо, і світиться у нас задні фари. Ось так.
Все, бачили? Так, йдемо далі. Так, тепер у нас тут залишився тут один чорний провід. Ми його підключаємо вже на цю фішку. Підключаємо на ось цей провід, де на схемі написано "фари вход". Це він напроти пустого піна стоїть, де піна там немає, напроти цього пустого беремо провід і з'єднуємо його з оцим чорним. Так, є. Підключили чорний на фари вход, де напроти пустого піна. На ізоленту цю не дивіться, це <laughs> тимчасово, це так, аби вам показати. Далі буде <clears throat> на термоусадку, а по-хорошому ще треба буде пропаяти. Так, йдемо далі. Тепер треба нам підключити сюди на цю фішку постійний плюс. Ось він, цей крайній контакт, цей, що коло фари вход і крайній. Так, постійний плюс в мене був ось, йшов на цей переключатель. Так, постійний плюс, він йшов на чорний провід сюди. Так, тепер його підключаємо сюди на край. Так, підвів я постійний плюс. Він тут нужен лише для того, щоб працювала ось ця моргалка, як то кажуть. Ну, независимості від включені фари чи ні. Так, є. Так, тепер ще лишається у нас два провода, це дальній і ближній. Так, зараз відрізаємо звідси і підключаємо. Так, ось у нас кабель ближнього світла. На цей переключатель він йшов на ось такий сірий з червоною полосочкою. Це так, кому цікаво. І будемо підключати ми його на ось цей контакт, ось цей провід, який біля фари вход, слідуючий іде ближній, ну а крайній вже відповідно дальній. Так, підключив я ось ближній, підключаємо зразу ж і дальній. Дальній в мене ось йшов чорний провід. На жигульовських переключателях заходить на два голубих таких блакитних провода з біленькими полосочками. Так, відрізаємо його і кидаємо на ось цей крайній контакт. Так, підключив я дальній. Тепер можна перевіряти. Включаємо масу. Так, перше положення габарити. Так, світяться. Так, друге положення ближнє світло. Ну, взагалі світло вообще. Так, світиться. Тепер флажок донизу. Бачимо, контролька світиться. Це включається у нас дальнє світло. Ось як ми бачимо. Ну і доверху Ось працює моргалка. Так, тепер у нас залишається ще три провода. Це у нас вже лишились повороти. Так, далі поїхали. Так, повороти. Стояло у мене раніше ось таке реле. Я вже поставив ось таке жигульовське, такий кодік його. Це, по-моєму, восьмерка, дев'ятка, там, ну таке, коротше. Так, ось воно у мене стоїть. Так. Правий контакт, де ось синя клемка, це у нас йде постійний плюс. Центральний контакт — це йде виход з релюшки на переключатель. І зліва це йде у нас ще один контакт, додаємо просто на масу його. Так, і заодно про кнопку аварійки. Зараз я її дістану, вам покажу. Так, дивіться, кнопка аварійки. Тут ось на ній є цифри, деякий контакт. Ну, я по цих цифрах не дивився. Тут є ось до лисочка, бачите, зверху така виборка в центрі, на цьому центральному такому. Так, оце напроти цієї лисочки, на цей контакт подається плюс. Плюс — це вихід з релюшки, той провід, який йде на центральний контакт переключателя. Так, рядом з ним вліво йде мінус, просто кидаємо його на масу. Слідуючий поворот. Без різниці, який, лівий чи правий, так як вони будуть ну, разом моргають. Напроти цього поворота йде з другої сторони слідуючий. Тут, виходить, один ось після плюса один пустий, слідуючий йде поворот. У мене підключено так. Ну, я дивився, скільки схем, то я жменю предохранителів спалив, поки ось це ось так поставив. Ще можна дивитися, ось бачите, знизу ось нема контакта. І напроти, якщо перекручується, то виходить плюс. І вже від плюса собі підключайте. Тобто, якщо вам ще буде понятніше, ось так як у нас йде от на виключателі три провода, да? Центральний і лівий поворот, правий поворот. Оце вони і є ці провода, що йдуть на кнопку аварійки. Тобто центральний — це у нас цей плюс, поворот, поворот і ще один на масу кидаєте. Можна підключати прямо і від переключателя. Я брав плюс з самої релюшки. Ось там коричневий провід йде. Один на переключатель, а другий на кнопку аварійки. Соответственно, там мінуса підсоединив, ось не видно, ось сюди на цей болт. І повороти я підключав Ось там під панелею, ой, блін, звідси не видно. Клемник, де такий з болтами, куди всі провода сходяться, повороти я підключав туди. Ну, можна, якщо вам удобніше, прямо на саму кнопку підключати. На сам переключатель поворотів. Так, сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я говорив, так як я не електрик, я, ну, за умними словами не можу пояснити. Так, буду ставити її назад, бо зараз я забуду, куди який провід. Ще таке доповнення. Якщо у вас стоїть одна контрольна лампочка поворотів, при вімкненні аварійки вона моргати не буде, так як на ню буде приходити два плюса. Щоб вони моргали, ось так як, допустимо, в мене, да? Їх потрібно ставити дві штуки. Тобто, як це зробити? На лампочку йде два провода. Ми їх беремо, просто розділяємо. Один провід на одну лампочку, другий провід на другу лампочку. І від тої, і від тої просто провід на масу. Ну і розставляємо їх так, щоб права на правий поворот мигала, ліва на лівий. Так, переключатель поворотів. Так, підключаємо. Повороти підключаються на ці колодочки в тому ряду, де йде пустий пін. Відповідно, центральний провід у нас це йде від реле поворотів. Так, це ось у нас цей коричневий йде на жигульовський переключатель. Це йде червоний провід з ось такою полосочкою, якоюсь фіолетовою чи яка, ну, коротше таке. На центральний провід його. Так, підключили ми вихід з центрального, центральний провід, вихід з переключателя на центральний контакт реле поворотів. Так, відповідно, рядом з центральним йде у нас лівий поворот, і через один пустий пін з цієї сторони буде правий поворот. Так, підключаємо їх. Так, лівий поворот, ось у мене червоний провід йде. На жигульовський переключатель заходить ось такий блакитний. Так, підключили ми лівий поворот, червоний. Підключаємо зразу ж і правий. Так, правий ось у мене йде такий фіолетовий провід. І заходить він також ось на блакитний. Тут йде в отдільній косі, кому треба буде. Йде ось два поворота блакитних і цей центральний червоний з полосочкою. Це вони йдуть на повороти. Так, є <clears throat> ось правий поворот на ось цей крайній контакт. Так, тепер можемо провіряти. Так, включаємо наліво, моргає лівий.
Включаємо направо, бачимо, моргає правий. Так, все працює. І тепер оцей переключатель ми можемо зняти звідси і попрощатися з ним. Тепер він нам не потрібен. У нас тепер буде такий акуратний, сучасний. Ну, а на це місце, думаю, прикрутимо краще тримач для планшета для навігації, але це вже зовсім інша історія. І так, результат, що в нас вийшло? Включаються ось у нас габарити, свічується приборка, включаються фари, включається дальнє світло, доверху ближнє. Можемо моргати, включається ось правий поворот, включається у нас лівий поворот, включаються, ось, бачите, задні фари. Ось так. Тепер тут тумблерів цих немає. Все в одному місці. Так, а мені тепер залишається це привести проводку до порядку, підрізати всі провода під одну довжину, завести в гофру. Також ось тут цей пильник був прикріплений до ручки. Я його ножом зрізав. І тепер він ось так хорошо сюди надівається. Тут ми візьмемо на стяжечку. Ось так буде красиво з пильничком. Через цей пильничок, тому я і обрав від Lacetti. Ці переключателі можна взяти від любого сімейства Daewoo. Вони всі по підключенні однакові. Там Lanos, Aveo, Lacetti, Daewoo Matiz, Nexia. Вони всіх тут проводка всіх однакова. В них тільки от зовнішній вигляд інший. Ну, я обрав цей, бо він йшов з пильничком зразу в комплекті. Я знав, що він ось так тут чудово підійде. Так, ось такий у нас получився результат. Проводка окультурена, схована в гофру. Тут взяв на стяжечки. Тут воно нічому не мішає, колонка складається, розкладається. Все культурно, нічого не висить, не терчить. Ось так виглядає. Ще поставив ось таку кнопку на звуковий сигнал. Прикрутив її ось просто через, приварив вушко до цього болтика, де ручка ось ця крепиться. І ось так в общу косу йде провід. Працює таким нажаттям. Від чого ця кнопка, я й не знаю. Така в мене вдома була, таку я поставив. В принципі, виглядає. Тут вона нічому не мішає складатися, розкладатися.
Ось так це працює. Такий має вигляд. А кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Бо хто ще крім мене вам так детально буде все показувати, на кожен провід показувати пальцем, що куди. Та я й перший, хто встановив, мабуть, ось такий переключатель, так як я подібного відео в YouTube не зустрічав. Також не забувайте підписуватись на канал. Чим більше нас, тим цікавіші відео. Всім пока.